Друзі, хочу розповісти цікаву історію. Тур, три літри дізельок, там, де ми міняли ципки, і чого він до сих пір у нас. Оп! Пам'ятаєте, що сантехніки зливну пробку на паклю посадили? То то ще не саме печальне було. Зараз розповім. І що у нас трапилось? Зняли ми того піддона, з якого текло як з кабана. А там повна стружки з шатунних вкладишей. Два шатуна мінус, вкладиші заміна. Ну, вакуум-тест Г Б Ц зробили, плоскостя, поприрізали сьодло, клапанці. Скажіть, що вони не нові. Полірнули коліна. Коліна у нас в стандарті. Зробили хон. Плоскость блока не робили, вона ідеально рівна. Тобі ж, що у нас вийшло? Зробили хон, е, плоскостя, клапанці, направляючі, полірнули коліна, кидаємо зараз нові вкладиші, нові колечки і складаємо. Бо була б біда. Так би дали машину, поміняли Г Р М, я не знаю, скільки б вона приїхала, тисячу, дві тисячі, риганула б. І потім би Костя получав піздюлей. За що б Костя получав піздюлей? Бо власник би сказав: я вам пригнав поміняти Г Р М, у мене все робило, було питання тільки по цепкам. А до вас забрав машину, і у мене вона встала. Так що фартануло мені несказанно. От така фігня трапилась, а мотор уже був повністю складений. І збиралися розібратись з піддоном і вже ставити на машину.